Hi guys! Сьогодні в мене дуже гарні новини для українців, які планують приїздити до Канади по візі cuaet або вже знаходяться в Канаді по візі cuaet. І ці гарні новини до нас прилетіли з провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. А мене звати Анжеліка, а ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. Ну що ж, погнали до новин! Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що я розповідаю про Канаду без рожевих окулярів. Я розповідаю не тільки про новини, а й роблю висновки та розповідаю, чому провінція робить саме такі поступки. Навіщо? Обов'язково додивіться. І, будь ласка, поставте мені зараз лайк. Дякую. Ну і, звісно, посилання на джерело, звідки я черпала цю інформацію, я, як завжди, залишу під відео. Нагадую, що я живу в провінції Онтаріо, в місті Ніагара Фолс. В нас просто дуже багато всяких зараз мошок, комарів, мошкари. Тому пробачте, якщо я буду якось дригати руками і дуже-дуже багато кліщів. Тому я сподіваюсь, нас сьогодні пронесе. Ну що ж, погнали. Уряд провінції Ньюфаундленд і Лабрадор оголосив про те, що він планує виділити одинадцять мільйонів канадських доларів на допомогу українським біженцям для того, щоб вони якнайшвидше знайшли житло на довгостроковий термін та отримали гарну роботу. Так, у статті кажуть, що виділяють одинадцять мільйонів на українських біженців, але я хочу наголосити, що ми в Канаді не біженці. Ми в Канаді по робочій візі на три роки, і це дуже важливо пам'ятати. Go!
Love to Ukraine from Canada.
Love to Ukraine from Canada.
Thank you so much!
Yeah, of course.
No problem.
<laughs>
That's awesome.
Have yourself a great night.
Thank you, bye!
Bye.
І як після цього люди кажуть, що Канада не friendly? І що тут не дуже friendly люди, тут дуже friendly люди, всі дуже доброзичливі та круті. Хлопці просто підійшли та привітали. Також з'являться деякі програми для власників нерухомості, щоб вони зверталися до асоціації та казали, що в мене пусте житло, і я хочу здати його українцям. І це буде спеціально для українців, щоб вони якнайшвидше могли знайти житло довгострокове та, звісно, приступити до роботи. Міністр імміграції Джері Бірн заявив, що на сьогоднішній день вже є двадцять приймаючих будинків для українців. Також міністр сказав, що з моменту повномасштабного вторгнення по сьогоднішній день провінція прийняла до себе дві тисячі вісімсот українців, і тисяча шістсот з них вже знайшли постійне житло, і вони не перебувають у соціальному житлі. Тобто на сьогоднішній день з житлом провінції вже трішки краще, тому що раніше були скарги, що українці прибувають, і вони довго а, живуть в отелях, і вони не мають змоги знайти житло на довгостроковий строк, тому що в провінції його просто немає. Тобто на сьогоднішній день проблема трішки вирішена. Також уряд і далі хоче приймати українців у себе у провінції та оголосив таку допомогу для приймаючих сімей, які приймають українців. Вона буде їм сплачувати тисячу канадських доларів на один місяць протягом п'яти місяців. Сім'ї будуть схвалені урядом, тому не треба турбуватися про те, що ви там приїдете в яке рабство якесь або, наприклад, будуть дуже погані умови проживання. Ні, сім'ї будуть схвалені, і провінція хоче долучати українців до себе в провінцію далі.
Також провінція хоче виділити ще одну єдиноразову допомогу українцям, які будуть переїздити на постійне житло у провінції. І я думаю, це не буде так легко, як з цими трьома тисячами, які виділяються українцям, як фінансова допомога, єдиноразова допомога. Тому що я думаю, що за цим будуть якось слідкувати, щоб українці там не взяли ці гроші та не поїхали знову там до Європи або до якоїсь іншої провінції. І так, перейдемо до коштів. Яка це буде допомога у грошовому вигляді? Одноразова. Дві тисячі канадських доларів виділяє уряд для тих, хто переїжджає у своє довгостроково орендоване житло на північному сході Авалону. Чотири тисячі доларів буде виділятися тим людям, які будуть виїжджати за межі Сент-Джонс. Чотири тисячі доларів канадських буде виділятися тим людям, які будуть виїжджати за межі Сент-Джонсу. Ну і аж шість тисяч канадських доларів буде виділятися тим, хто переїжджає до Лабрадору. Допомога дуже крута, і це не маленькі кошти, це дуже гарна допомога, тому що ви отримуєте три тисячі на дорослу людину, півтори тисячі на дитину і ще додаткові ці кошти, але є одне но, і про нього я розповім у кінці відео. Також провінція сказала, що вона буде обов'язково допомагати з курсами англійської мови, наприклад, якщо у вас погана англійська, або, наприклад, якщо ви хочете працювати по якійсь професії і вам потрібна професійна англійська, вона теж буде вам допомагати. І також оголосила, що буде такий ось проєкт Ukrainian Job Connect, який буде допомагати українцям шукати роботу у Канаді саме у цій провінції. Ну, а тепер поговоримо про те, ну чому запрошують українців і чому так мало приїхало українців до цієї провінції. Тільки дві тисячі вісімсот людей приїхало. Тому що провінції дуже потрібні люди, населення Канади старіє, дуже багато біженців приїжджають до Канади, яких треба утримувати. Тому Канада запрошує до себе людей по Open Work Permit до всього світу, щоб вони робили та сплачували податки, і щоб, якщо вони бажають, вони можуть податися на пі ар та залишитись у Канаді. Ну що ж, перейдемо до мінусів. У провінції дуже-дуже погано все з житлом, тобто орендна платня зростає, орендувати просто нічого, але це проблему трішки вирішують. Дуже поганий клімат, дуже холодне та коротке літо. Якщо з цим можна ще жити, то з а, тієї інформації, що я скажу зараз, жити буде доволі таки тяжко. Немає роботи у провінції, її просто немає. Я полистала там по чатах, і дівчата скаржаться, що роботи просто немає ніякої. І до мого чоловіка на роботу зараз прийшов новенький парубок, і він зі всією сім'єю просто приїхав зараз у Онтаріо, у провінцію Онтаріо, до міста Ніагара Фолз, тому що тут знайшов роботу. Він жив у Ньюфаундленд і Лабрадор, там пару місяців, так і не зміг знайти роботу, і приїхавши до цієї провінції, він таки зміг знайти роботу.
Зразу хочу сказати, що цей парубок шукав роботу по професії. Він навіть підтвердив свій диплом, але так і не зміг знайти роботу у провінції. Також моя подруга ще на початку війни вона приїхала у цю провінцію, тому що в неї там живе тітка. Але вона і її чоловік просто не знайшли роботу у провінції. Вони прожили там три місяці та поїхали до Германії, тому що вони не захотіли питати щастя ще й у Канаді, і до Германії дуже допомагає, Німеччина дуже допомагає, sorry. Ось так, і вони покинули провінцію. Тому, коли оголошують там якісь бонуси, там безплатне водійське посвідчення, що не треба там ніяких коштів платити, і ви його просто змінюєте, екзаменів не треба. Я зразу замислююсь, ага, чому ж вони так роблять? Мабуть, їм дуже потрібні люди. А для чого? Чи є робота, чи є там гарні умови перебування? Тому я вибрала провінцію Онтаріо, тому що тут я точно зможу знайти роботу там по професії, не по професії. Там мій чоловік знайшов роботу по професії. Я краще просто піду та здам екзамен та отримую права, чим я буду там думати, а що ж мені робити, а на що мені жити і куди мені переїжджати. І коли люди переїздять з провінції в провінцію, після цього їм дуже-дуже важко отримати піар. Ну і наостанок, згідно з даними дві тисячі шістнадцятого року у провінції Ньюфаундленд і Лабрадор проживає п'ятсот тридцять тисяч осіб. У процентному відношенні це півтора відсотка від всього населення по всій Канаді. Тому робіть висновки, треба їхати, не треба їхати. Якщо дійсно ви там знайшли роботу, або, наприклад, вам дуже потрібні кошти, і ви а, думаєте про те, що ви точно знайдете роботу, або, наприклад, якщо у вас там живе там тітка, дядько, і вам є де жити, і якщо там вони там отримують кошти, ви отримуєте кошти, то це дійсно дуже гарна новина для вас, але завжди є одне но. Тому думайте про це, взвішуйте інформацію та дійте. Ось такі новини в мене вийшли. Будь ласка, напишіть чотири-п'ять слів у підтримку мого каналу, обсудимо цю програму, цю допомогу. Я жду ваших коментарів і дякую за перегляд. Bye, guys!